Вітаю вас! Пропоную сьогодні поговорити про пароніми. Пароніми – це слова, які близькі за написанням і звучанням, але зовсім різні за лексичним значенням. Вони відрізняються в один або два звуки, суфіксом, префіксом, а іноді просто наголосом. Розглянемо приклади. Дуже часто зустрічається неправильне вживання слів гривна і гривня. Гривня – це грошова одиниця України, а гривна – це металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї. Також зустрічається неправильне вживання слів лікарський, лікарський і лікарняний. Лікарський може бути халат, рецепт, лікарська клятва. Лікарськими можуть бути рослини, ягоди, препарати, а лікарняний може бути режим, корпус, палата, лікар-, лікарняний листок. А також зустрічається неправильне вживання слів писемний і письменний. Письменний – це той, хто вміє писати, це досвідчена грамотна людина. А писемний у нас може бути твір, наприклад, усний твір або писемний, дивлячись, що задали. І ще один приклад, який зустрічається, це слова сусідський і сусідній. Наприклад, у сусідньому будинку мешкає моя подруга. В сусідньому, тобто той, що стоїть поруч із моїм. А цілу ніч гавкав сусідський собака, це слово означає, що собака належить сусідові. Не плутайте, будь ласка. Отже, якщо ви знаєте лексичне значення слова, ви легко зможете уникати помилок в мовленні і не потрапляти в незручне становище. Дякую вам за увагу. Вивчаймо українську легко.